Всім доброго ранку, неділя. Я вже одяглася, збираюсь на базар. Так, перевірити треба. Кошельок, ключі. Де мої ключі? Ага, всі ключі. Так, зараз зроблю каву. Зроблю каву. Це велика. Це в миски розморажую м'ясо. Розморажую ножку. Сьогодні холодець поставлю. Витягла з морозилки ножку, каву з сиром і півдня можна стояти. На дворі морозець. Ну, по погоді дивилась, то буде плюс один. І сонечко стоїть. Так що можна стояти. Тільки швиденько треба йти. Ну, треба попити кави. Собачкам дала, курочок забула відкрити. Зараз відкрию. Я вже вдяглась. Сьогодні теплішу шапку одягаю, а з собою беру ту біленьку, легшу, може буде тепло. Ну, а так зараз морозець хороший. Все, пішла я, все повиключала, пішла я. Мороз, дивіться, який ранок. Ось. Річка примерзла вже. Сонце десь там сходить. Оце так. Можна я вас зніму? Хоч трошки когось зніму. Так, трошки наторгувала та й потратила.
Хай! Я вже дома. Розбираю покупки. Зараз буду ставити холодець варити. Розмерзлися мої вже. Не мої, а свинячі, свинячі ноги. Розмерзлася свиняча нога. Яйця взяла. Та багато що понабирала. Фаршу, молоко, сир, все, що надо. Все, що треба, те й взяла. Викладаю яйця. У мене вчора залишився бурячок варений. Та ось покришила цибульку, огірочок зараз. Вчора мені сподобався так такий салат. Добренький вийшов. Горошок туди зараз кину, мене теж залишився. От. Та пообідаю швиденько. Поставила холодець уже варить. Вже має закипіти, та зіллю першу воду. Так, де мій горошок? Зіллю першу воду та налю другу, та й буду варити. Я завжди так роблю. Зливаю першу воду, промиваю м'ясо, заливаю другу воду і ставлю знову варити. Отак. Я підсолю ложку олії домашньої. Маловато ложки, півтори. Та й отакий. Отакий буде в мене салатик. Прямо смачненький. Раджу. М-м, добреньке. Вип'ю свою метафору. Знаєте, зробила оцей напій, що мені порадили. Він навіть один лимон дуже кислий.
Ну так, п'ю. Бо вже зробила, то треба пити. Отак. Так, що тут мій холодець? Зливати вже. Хай ще кипне. Так. Отак. Хватить мені. Всім, хто худне, раджу. Все, давайте. Всім смачного. сімнадцята сорок сім. Сіла вечерять. Знову салат і сиру порізала. Ось. І кави зробила. Все, більш нічого не хочу. Холодець вариться. Чекаю, тарілки вже приготувала. Все. Чекаю. Так, ну все. Буду я вже йти. Ставити вам відео. Холодець розділю о двадцятій. Це вже дуже пізно. Завтра покажу холодець. Завтра в мене дуже багато роботи. І хліб спекти, і рульку хочу запекти, і що ще? Якийсь салат зробити. Отак. Є робота. А вам бажаю тихої, спокійної нічки. І нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра. До побачення.